Пам'ятати про жертв політичних репресій та загиблих героїв сьогодення. У третю неділю травня в Івано-Франківську традиційно вшанували людей, які постраждали від великого терору у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. Церемонія відбулася у меморіальному сквері. Панахиду за загиблими відправив владика Володимир Війтишин. Також рідним сорока п'яти загиблих військовослужбовців вручили державні нагороди.
Наша нація є незламною. Наша нація показала всьому світу і сьогодні, що ми боремося за свою незалежність, за те, що ми маємо вправі і гордо говорити, що ми є українська нація. І тому Російська Федерація і сьогодні продовжує такий геноцид, геноцид нації, який був і в таких далеких роках, коли нищили нашу інтелігенцію, нашу релігію, наших політичних діячів. Але ми вистояли тоді, ми вистоїмо і сьогодні.
Воїнам Азову, котрі перебувають у полоні, понад сотня калушан та внутрішніх переселенців піднялися на найвищу вершину України – Говерлу, приурочивши сходження захисникам. На горі вони вшанували пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання та запалили десятки смолоскипів пам'яті.
Акція виходу на Говерлу в честь загиблих захисників Маріуполя. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!